Машинка наша поїхала. Це вже останній раз на сьогодні. Як завжди, я приїхав в кінці відправок останніх уже. Дев'яте відділення. Останні три відправки. Там в три місця Нова пошта. Грузиться, будемо успівати. Якщо ні, то вже завтра поїде. Всім гарного дня, чи вечора, чи хто як дивиться. Звертайтеся, телефони в нас є. Відео додаю, ну, ось візитка. Будь ласка, телефонуйте. Нова пошта. Запакували в стрей, скотч, все. Відправки. Основні всі поїхали днем, це так, довідправляли, як називається. Так що телефонуйте.